Державна служба з етнополітики та свободи совісті виявила ознаки афілійованості Київської митрополії Української православної церкви з Російською православною церквою, діяльність якої в Україні заборонена. З цього приводу восьмого липня дві тисячі двадцять п'ятого року виданий відповідний наказ, який називає, має назву «Про виявлення ознак афілійованості Київської митрополії Української православної церкви». Отож, релігійна організація Православний прихід Свято-Миколаївської церкви на чолі з Копиловим Андрієм Олександровичем – це частина Рус-, Російської православної церкви. Всі, хто ходить до цієї організації, попадають під дію статті сто одинадцять Кримінального кодексу України за допомогу представнику держави-агресора у проведенні підривної діяльності проти України. Завтра зранку я особисто письмово про це повідомлю наступні організації. Саму релігійну організацію Православний прихід Свято-Миколаївської церкви, Овідіопольську селищну раду Одеського району Одеської області, відділ освіти, культури, молоді та спорту Овідіопольської селищної ради, комунальне підприємство «Водопостач» Овідіопольської селищної ради, комунальне некомерційне підприємство Овідіопольської селищної ради «Овідіопольська лікарня». У своєму зверненні я зобов'яжу керівників всіх цих організацій і особисто, особливо і особливо Овідіопольську селищну голову Савелію Лідію Івановну під розписку повідомити всім, хто працює за бюджетні кошти або працює на комунальному підприємстві, де власником є орган місцевого самоврядування, або працює на державний орган. Всі ці люди мають знати про те, що якщо вони будуть і далі відвідувати організацію на чолі з Копиловим або будь-яку іншу організацію Української православної церкви, їх дії будуть підпадати під статтю сто одинадцять «Державна зрада». Також Овідіопольську селищну раду я зобов'яжу довести до всіх інших комунальних підприємств, які розташовані в інших населених пунктах громади, а також до інших установ Про те, про існування такого наказу і про те, що Українська православна церква – це частина Руської православної церкви, яка є частиною війни проти України. Адже геть все московське з української землі. Роман Варшанідзе, Альтернатива точка орг.